Звати Володимир Левік. Тут, можна сказати, в номінації за кращий е, кулінарний рецепт <laughs> минулого року. Брат, це тобі. Ну і, звичайно, не можу. Це людина, яка, е, ви знаєте, яка приєдналась до нас не так давно, але з перших днів вона почала служити своєю квартирою, своєю заботою про братів. Це наша сестричка Аня Танасійчук. І е, не хватає брата Василя Пархоменко, він відряджені, от, але ми йому обов'язково передаємо, його дружині. І, і ще. І брату Паше Петюкову передасть брат Сергій Ткачишин. І зараз я хочу запросити е,